Привіт! Привіт всім любителям Таро! І сьогодні ми говоримо про Білорусь, тому що ви мені накидали велику кількість запитань, чи підуть, чи не підуть. А пам'ятаєте, ми говорили декілька зустріч назад, що поговоримо саме аналізуючи всі події з боку Білорусі. Ми знаємо наших сусідів, ми знаємо, хто керує цими людьми, і важливо все-таки тримати руку на пульсі. Так що сьогодні це про Білорусь на українській мові, як ви зрозуміли, це зовсім не для білорусів. Для тих, хто хоче написати щось погане, я вас розумію, вам хочеться уваги. Я вас оцінюю зразу. Ви найкращі, ви дуже розумні і ви вже блиснули. Так що йдіть з Богом, щоб не блискало у вас в очах. А зараз ми йдемо, саме подивимось стан держави на сьогодні, саме Білорусь, так? Стан держави на сьогодні. Білорусь на сьогодні. Угу. Дев'ятка чаш, рицарь пентаклів і вісім мечів. Ну, дивіться, про що нам говорить дев'ятка чаш? Умовно, це держава, яка якимось чином чи на субсидіях, чи щось утримує, бо е, це про те, що, знаєте, що потер той глечик, і ось джин із кувшина і має щось виконувати. І я, наскільки розумію, щось зараз виконує, це така держава-утриманець, і цим вона маніпулює. Е, чи гірше всіх їй живеться? Ні. Тому що її бажання зараз здійснилися, і вона має якусь кількість грошей, і далі все б нічого, але є якісь зобов'язання, які потрібно виконувати, і оце не подобається. Стабільно більш-менш вона є рівною, тому що отримані гроші, єдине, що є якась напруга, те, що вимагають, не побоюсь цього слова, виконувати, і часто всліпу. Розвиток ситуації в цілому по країні, її саме розвиток мається на увазі, ми маємо що на сьогодні, так як і до чого прийде. Розвиток за місяць. Дама кубків, Вісім жезлів і карта Маг. Про що нам говорить? Ну, перш за все, буде дуже багато розмов, дуже багато підніматися рівні, різних тем. А чого ж будуть стосуватися теми, якихось кардинальних змін, до чогось вони там готуються, і вже дуже-дуже скоро будуть зміни. Не можу сказати, що, знаєте, якщо взяти це, прикласти до розвитку, що це якийсь найгірший сценарій, ні. Будуть якісь очікування приємні, будуть очікуватись якісь зміни, але події якось будуть дуже швидко змінюватися, і тут трошечки йде напруження, так? Занадто швидко все рухається. В принципі, такий динамічний місяць для Білорусі, і при тому буде про що поговорити, щось, що відслідкувати. При тому ми бачимо мага, давайте запитаю, чи це часом не Лукашенка, нам це Лукашенко, чи це хтось інший. Це Лукашенко і інші карта башня. Дуже цікаве поєднання, так? Я, наскільки розумію, там будуть події розвиватися саме в тому, що е, щось буде стосуватися самого Лукашенка. Е, може навіть якось стосуватися здоров'я. Чи він іще закінчить місяць сам Лукашенко на своєму кріслі? Так, закінчить. Але оця така напруга тут є. Стан в економіці і в фінансовій сфері, і її розвиток саме на червень місяць. Стан економіки і взагалі фінансова сфера і розвиток. Ну, як я сказала, що Білорусь зараз отримує дотації, і саме оці дотації, вони йдуть по дьяволу. Десь там не найкращий стан, тому що на стан економіки п'ять пентаклів, які, в принципі, говорить, не вистачає ресурсів, нема стабільності, десь, я не знаю, якщо ви там прив'язані до якогось курсу, мені здається, у вас рубль, як в Росії, то тут обов'язково будуть якісь коливання, але дотації приходять і все більш-менш має бути вирівняно. Так що, якщо не боятися, що завтра все обвалиться, то, в принципі, все нормально. Слідуюче питання саме народи, люди, ситуація в соціумі. Що тут мається на увазі? Ну, так склалося в багатьох державах, в багатьох країнах, що, знаєте, народ і держава – це не одне й те саме. В народа там якісь свої завдання, керівництво країни, воно там по-своєму живе, і що ж буде з народом відбуватися, наскільки буде стабільно всередині. Тому що те, що пропонують білорусям, білорусам, вибачте, ну якось не дуже таке радісне, і побачимо, як на це все люди саме реагують. Народ і люди. Розвиток ситуації в цілому. Що нам дають? Башня, карта смерть, рицарь кубків. Ну, що мені не подобається башня, так? Пояснення до карти е, башні рицар жезлів. Умовно йде напруження, йде якась історія закінчення, е, закінчення спокійного життя, і зараз починає шатати, починає, в принципі, підніматися величезна напруга, і навіть там і може бути якесь коливання невелике. Я не думаю, що воно розвернеться на, прям на якусь революцію, зміну і так далі. Чому? Тому що далі ми бачимо карту смерть, умовно поколихало, поколихало і затихло, і про це просто це все перевели на розмови. Так що башня, яка символізує, що має відбутися якась подія, щось, що сколихне Білорусь, вона має саме зачепити людей, вони напружаться, але потім це дуже сильно погасять і зведуть до розмови. На жаль, революції я тут не бачу, зміни влади я тут не бачу. Саме про те, що народ Білорусь підніметься і піде проти свого керівництва, теж цього не бачу. Хоча по башні є от напруження, та, людей напружують команди. А король жезлів у нас іще символізує, ви бачили, так, що він бере і тягне за руку. Навіть хочу запитати, правильно я розумію, що ця башня може говорити про мобілізацію чи щось подібне? Ну, десятка жезлів, все-таки тут не говорити, це просто робити, це тяжко дається, але якимось чином тут та підготовка є. Добре, стан армії. Тут мається на увазі, в принципі, на сьогодні ситуації, яка відбувається в білоруській армії, не в російській, а саме в армії Білорусі. Стан армії Білорусь на сьогодні.
Карта сила, шість жезлів і дев'ять пентаклів. Знаєте, що непоганий стан справ. Чому? Тому що по карті сила, там іде якась мушра, муштра, з цим працюють. Це взагалі те, що на повістці дня, тут може бути знову ж йти і мобілізація, і підсилення, і що завгодно. Крім того, людей готують по шість пентаклів, по шість жезлів до якоїсь перемоги, якась навіть може йти якийсь наратив, що то потрібно захищатись, то потрібно наступати. Іде там в будь-якому випадку движ, і це все фінансується. Фінансується так з барського плеча доволі добре. Так що, як ви розумієте, історія того, що Білорусь готується, вона точно є. Ми бачимо це на рівні народу, ми це бачимо на рівні армії. Вони там точно до чогось готуються. Далі, ситуація Білорусь по відношенню до України. Тут мається на увазі, наскільки активною буде Білорусь по відношенню до України. Хто має, те й зрозумів, хто не має, може й не потрібно. Так? Наскільки активною буде Білорусь по відношенню до України. Король чаш, рицарь пентаклів і паж пентаклів. Зразу скажу, що якщо хтось думає, що Білорусь активується в цьому місяці по відношенню до України, моя відповідь – ні. Тому що нам все-таки показують, що це просто наратив, про це говорять. Так, ми можемо бачити різного роду підготовки, можливо, навіть накопичення, можливо, навіть щось десь звозять, привозять, переміщають і так далі, але це як частина підготовки. Але про це дуже так, знаєте, сильно говорять. Так що отаке буде, не бачу саме нападу зі сторони Білорусі. А зараз таке цікаве запитання, чи будуть зі сторони Білорусь летіти ракети по Україні? Чи будуть зі сторони Білорусь летіти ракети по Україні?
Трійка мечів, карта Сонце і колесниця. Ну, принаймні, там точно готуються. Там точно готуються, і це я питаю другий раз. І тут більше так, чим ні. Це буде саме червень чи пізніше? Думаю, що все-таки червень ні. Тому що нам дають імператрицю, яка говорить, що в будь-якому випадку має якось бути не так, але готов... підготовка там точно є. Далі рухаємось. Скажіть, будь ласка, в політиці, да, що буде відбуватися в політиці Білорусь? Що буде відбуватися в політиці Білорусі? Карта зірка, помірність. І знову на шут. Пам'ятаєте, да, я дивилася і сказала, що на суспільство у нас там йде башня, умовно, якісь, якась максимальна напруга, яка е, набирає епогей і десь там починає підірватися. Е, як ми дивилися розвиток ситуації в цілому, то нам показували історію, е, що теж якась має бути напруга з магом. А зараз нам показують в політиці, що з'являється якась зірка, не знаю, можливо, якийсь новий лідер. Тут взагалі як політиця, політика, там буде дуже багато яскравих подій. Те, що буде привертати до себе увагу, про це будуть говорити як по телебаченню, так, можливо, взагалі в пресі, тому що це іще знак інтернету. При тому, що там умовно нічого не відбувається, таких кардинальних змін немає, але є шут. Знову у нас якась ситуація буде розгортатися, умовно, чи хтось з'являється, чи якась подія, яка привертає до себе уваги. Увагу. Щось нове, щось доволі, доволі активне. Я навіть зараз питаю, чи це у нас якийсь білоруський лідер, чи це подія?
Частково так, частково так. Чи з'являється якийсь білоруський лідер? Так, з'являється, але і подія, да, щось починає проростати, щось, що через якийсь певний період має виступити. Ну, по моїм таким внутрішнім відчуттям, все-таки Білорусь починає хитатися, і там росте якесь напруження, зв'язане з людьми і зв'язане якось з лідером. Навіть може з'явитися хтось противовіз, хтось новенький, свіженький, при помірності можуть навіть озвучити, да, що на всякий випадок це може бути людина, яка замінить. По помірності тут так щось міняє інше. Цікава історія. Чому я раніше не дивилась Білорусь, тепер аж хочеться дивитися, що ж буде далі. І найважливіші події в цьому місяці те, що буде в будь-якому випадку, його не змінить, не швидкість, не, нічого в світі. Те, що відбудеться в Білорусь в будь-якому випадку. Повішений, дама мечів і дама жезлів. Як події, так? Події мов би замерли по повішеному, щось дуже швидко відбувалося, воно потім зупиниться. Там навіть, якщо подію ми можемо сказати, що можуть знайти якусь жертву, да, про кого будуть говорити, піднімати цю тему, і тут може бути, в принципі, навіть жертва жінка або декілька жінок, які стали жертвою чогось великого. Але як події по дамі мечів, дама мечів – це, знаєте, якісь грандіозні плани, які виношуються, вони, ем, знаєте, якісь дуже активні і дуже важливі. І тут може бути, навіть якщо ми це як плани, то щось накриється. Да? Я, як подія, наприклад, чи можуть поставити різного роду санкції, чи може бути якась жертва, наприклад, щось там умовно не дожило, підірвалося, тому що тут навіть теракти можуть бути по цій королеві мечів, подивіться, там крапельки крові летять із, саме із цих сабель, так? І потім якась, ну, дуже така активна подія, що піднімає все і всіх. Все-таки, знову ж опираючись на башню, на соціумі, якось там має події, події відбуватися такі динамічні в Білорусь, що не обіцяє такого дуже е, скучного місяця, буде принаймні цікаво наблюдати.
І далі ми дивимось перепони та трудності білорусів в цьому місяці. Перепони і трудності. Хочуть рухатись далі, так, а по трудностях йде паж мечів, умовно не дають, не пускають, ставлять е, в колеса палки, і якби вийти з цього не можемо, і там, зрозуміло, пам'ятаєте, була вісім мечів, зв'язані по рукам і ногам обов'язаннями. І епілог. Тут і казочки, і кінець, а що, хто слухав, молодець, і як підсумок дайте нам, будь ласка. Трійка жезлів, карта мир і трійка е, чаш. Ну, перш за все, там точно щось починає рости, там починає набирати обороти, що, в принципі, має вплинути на саму систему, повністю на саму Білорусь. Це просто все-таки як тема, коли об'єднуються чи різні лідери, чи різні партії, чи різні країни для того, щоб, в принципі, змінити ситуацію. Ну, що сказати, мої дорогі українці? Білорусь мене радує, тому що ми бачимо, що якось там починає шатати фундамент, і це є прекрасно. Чи може тут щось відбуватися на рівні по відношенню до України, заради чого ми, в принципі, робили цей розклад? Про це будуть говорити, воно йде як підготовка. Там точно щось готується, але не зараз. Якщо, знову ж, ми опираємось на соціум, щось там починає підкипувати саме народ білоруський, і якщо це не бунт, то принаймні якась така активність там має відбуватися. Не дуже хороше відбувається в самій країні, бо щось там буде з лідером, чи Лукашенко захворіє, чи якимось чином воно згине, але щось там почнуть говорити про людину, яка має прийти за ним, і можуть навіть її оголосити. оголосити. До кінця не зрозуміла я, що там буде за жертва. Ну, дуже схоже, чи на теракт, чи на якусь активність, коли Білорусія, тому що вони пішли як найважливіші події, пам'ятаєте, це має якби бути жертвою, має, має відігратися в будь-якому випадку. І якісь таке хочеться сказати, що Білорусь як заложник, який при тому є інструментом в інших, і там Ну, хочеться все-таки, щоб не відбувалось, принаймні вони наші сусіди. Але якась кровава жертва там має бути і по Білорусі. Отакий був розклад. Напишіть мені, як вам цей формат, як вам таким чином дивитися. Мені цікаво дослідити і взагалі зрозуміти, що буде відбуватися. Мене трошки попустило, конкретно мене, тому що принаймні хочеться видихнути. Колотиться в них, та й слава Богу, хай колотиться на Росії і на Білорусі. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо, ми вже перемогли. І взагалі ти, тиші і спокою всім українцям. Вас люблю, була ваша Людмила Хомутовська. Якщо хочеться, поставте вподобайку. А взагалі будьте здорові і щасливі. Миру нам!